Сьогодні, у часи повномасштабного вторгнення, медична сфера стикається з новими, непростими викликами. Проте Одеса не зупиняється. Місто створює всі умови, щоб медичні послуги залишалися доступними, сучасними та ефективними навіть в умовах війни. Особливою сьогоднішньою задачею є реабілітаційна допомога. Наслідки війни – це не тільки термінові травми та поранення. Це довготривалі наслідки для опорно-рухової системи, для нервової системи, для психіки людей і для їхнього шансу повернутися до нормального життя. І тільки якісна системна реабілітація дає можливість відновити функції, повернути працездатність і гідність, повернути сенс у дрібні щоденні радощі. Щодня мережа міських закладів охорони здоров'я в Одесі надає послуги з реабілітації. У чотирьох стаціонарних лікарнях пацієнти отримують комплексну реабілітацію упродовж гострого та післягострого періоду. Вісім амбулаторних закладів працюють з пацієнтами у поліклінічних умовах. І ще три заклади спеціалізуються на допомозі наймолодшим – дітям від народження до 3 років. Основні напрямки реабілітаційної допомоги охоплюють широкий спектр потреб: опорно-рухова реабілітація, реабілітація при післятравматичних станах, неврологічна реабілітація, кардіореспіраторна реабілітація, психологічна допомога. Під час війни кожен з нас може потребувати підтримки, як військовослужбовці, так і цивільні мешканці. У 16 закладах міста надається супровід лікування дорослих і дітей на первинному рівні. А на базі міської клінічної лікарні номер 10 створено Центр ментального здоров'я. Місце, де працюють спеціалісти для комплексної допомоги тим, хто цього потребує.
Лікарня номер 10 – один із ключових центрів реабілітації міста. Тут пацієнти проходять як амбулаторну, так і стаціонарну реабілітацію в гострий, післягострий та довготривалий періоди. Фахівці працюють з ушкодженнями опорно-рухового апарату, неврологічними наслідками, ураженнями після нейрохірургії, а також з наслідками ампутацій і кардіологічними станами. Для лікування хронічного болю створено кабінет інвазивних реабілітаційних втручань. Це важлива опція для пацієнтів, які довгий час живуть з болем. З вересня 2025 року в лікарні номер 10 запрацює новий офтальмологічний сервіс. Операційний блок дооснащено офтальмологічним мікроскопом та іншим обладнанням. Це дозволить виконувати широкий спектр оперативних втручань. На базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 у 2025 році почало роботу амбулаторне реабілітаційне відділення з мультидисциплінарною командою. Це команда, яка об'єднує різних фахівців: лікарів-реабілітологів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів та соціальних працівників. За час роботи відділення вже 180 пацієнтів пройшли курс реабілітації. Тут надають допомогу пацієнтам із захворюваннями опорно-рухової та нервової систем. Нещодавно проведено ремонт першого поверху та холу, щоб пацієнтам було зручно і безпечно. Лікарня номер 8 отримала нове обладнання: бігові доріжки, тренажери, апарати для відновлення рухливості. У лікарні номер 1 надають допомогу після інфарктів, травм, а також проводять психологічну підтримку для ветеранів і їхніх родин. Цього року завершиться капітальний ремонт реабілітаційного відділення. У лікарні номер 11 відкрили три реабілітаційні кабінети з новітнім обладнанням. Лікарі вже допомогли військовому, який після ураження FPV-дроном втратив рухливість руки, відновити функції майже повністю. У консультативно-діагностичному центрі номер 29 акцент роблять на реабілітації військових і пацієнтів після інсульту. А в дитячих поліклініках номер 6 і номер 2 створені відділення реабілітації, де працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи. У дитячому центрі імені Резніка відкрито нову амбулаторію, де особливу увагу приділяють інклюзії. Приміщення повністю доступні для людей з інвалідністю. Одеса також розвиває адаптивний спорт. На березі моря реконструйовано інклюзивний мультиспортивний майданчик. Тут можна займатися боксом, фехтуванням, веслуванням, скелелазінням, йогою. Ветерани мають змогу проходити курс іпотерапії. Оновлений пляж М11 став простором для всіх. Він отримав міжнародний сертифікат якості, безпеки та екологічної стійкості.
Нині Одеса працює над створенням міського центру реабілітації на базі лікарні номер 5. Його мета – об'єднати всі етапи лікування та реабілітації в єдиний пацієнтоцентричний маршрут. Ведеться активна робота щодо створення міського центру реабілітації на базі лікарні номер 5. Мета – створити замкнений реабілітаційний маршрут у рамках пацієнтоцентричної моделі, злагоджена робота медичних і немедичних надавачів, індивідуальні плани пацієнта, мультидисциплінарні команди, послідовний перехід від стаціонарного лікування до амбулаторного супроводу та соціальної інтеграції. Розроблено також проект навчально-реабілітаційного центру «Ластівка» на базі колишнього дитячого туберкульозного санаторію. Це майбутній комплекс для дітей з порушеннями психофізичного розвитку, де поєднають освіту і медичну реабілітацію, навчальні кабінети, дошкільні групи, лікувально-фізіотерапевтичні приміщення, актовий і спортивний зали, басейн, кімнати психологічного розвантаження, логопедичні кабінети та житлові приміщення для вихованців. Реалізація проєкту – це інвестиція у майбутнє сотень родин, які потребують підтримки. За кожним із цих проєктів стоять люди – лікарі, фізичні терапевти, медсестри, психологи, інженери, волонтери та родини пацієнтів. Їхня щоденна праця, професіоналізм і людяність роблять реабілітацію ефективною і дають шанс на повноцінне життя. Там, де є турбота, є сила. Одеса, як мама, яка піклується, підтримує, відновлює. Одеса мама створює умови для життя, здоров'я і повернення до майбутнього.